Вітаю! Мене звати Дарія, і я твій психотерапевт на платформі pleso. Я маю свою власну психотерапевтичну практику від 2019 року. Я працюю в рамках гештальт-підходу, тому що для мене це універсальний метод, в якому можна працювати з великою кількістю клієнтських запитів. Ми будемо фокусуватися на твоїх емоціях, переживаннях, відчуттях, на твоєму життєвому досвіді і на тому, як ти вибудовуєш стосунки з оточенням і з самим собою. Відверто кажучи, мої стосунки з психологією розпочалися ще за часів школи. Я дуже цікавилася теорією психології і писала та захищала велику кількість наукових робіт. Однак моє життя змінилося, і я дійсно закохалася по-справжньому в психотерапію, коли я звернулася до терапевта в якості клієнта. Цей досвід дійсно показав мені, наскільки потужний цей інструмент, як він може впливати на наше життя і змінювати наш досвід буття на краще. Я зрозуміла, наскільки цілющим може бути сам лише контакт з чуйною, професійною та компетентною людиною. І в цьому я і бачу своє покликання бути цією людиною, на яку можна спертися навіть в найтемніші часи нашого життя. Насамперед, я вірю у те, що людині потрібна людина. Я переконана, що ти не мусиш лишатися один на один із тим, що тебе турбує. Тому я запрошую тебе розпочати цей шлях психотерапевтичного зцілення поруч зі мною. Моя цінність в роботі з тобою – це безпосередньо твоя безпека. Це створення простору неупередженості, в якому ти можеш бути сам собою і бути вільним. Сеанс зі мною – це місце, де тебе вислухають і побачать. Я точно ніколи не радитиму тобі, як жити твоє життя. Проте я буду поруч з тобою. І я буду слідувати за тим, що для тебе наразі є найактуальнішим і найважливішим. Таким чином, ми разом зможемо досліджувати твої потреби і зрозуміємо, як можна реалізувати їх в твоєму житті. Список тих тем і запитів, з якими я працюю, ти зможеш знайти в моїй анкеті. Це можуть бути різноманітні питання, наприклад, самооцінка, самореалізація, зведення особистісних кордонів, що робити, коли в стосунках з'явилися проблеми, як справлятися з тривожністю або як проживати панічні атаки, або що робити з тими запитами, які стосуються, на жаль, дуже надскладної теми, яка торкнулася всіх нас. Це повномасштабна війна. Я дуже тішуся, що ти вже переглядаєш анкети психотерапевтів. Це означає, що перший крок вже зроблено. Чекаю на тебе.